Починаємо пришивати. Ось ви приєдналися, ось у вас ячейка. Ви вводите в неї голочку. Візьміть, будь ласка, голочку з тупим кінчиком, так ви себе не пораните, не пошкодите і не подряпаєте вашу фурнітуру. Протягнули через дирочку і виводите гачок з виворотньої сторони на лице через дві косички нашого стовпчика. Не через одну, перевіряйте, щоб ви дві косички захватили. Так буде з'єднання міцніше. Бачите, я під дві ввела. Протягую і одразу вводжу знову туди, в ту саму дірочку. Так, це я другий раз ввела. І тепер беру косичку наступну. Так само під дві косички. Бачите, я перевіряю, щоб було під дві косички вводжу. І третій раз я вводжу, роблю такі три петлі. Ось так ми пров'язуємо першу петлю. Для того, щоб перейти в наступну петлю, ми знову вводимо гачок нашу голочку під ті самі петлі. Наступну ще не робимо. Ось, бачите, я вводжу під ту саму косичку, що тільки що була. І переходжу тепер з цього місця в наступну дірочку. Тут роблю так само. Роблю три пришивання. Тепер я вводжу голку під наступні дві дирочки, тобто наступний стовпчик пришиваю. Повертаюся знов сюди, в ту саму дірочку. І переходжу в наступну під дві косички. Слідкуйте, щоб не під одну, бо так буде міцніше триматися. Так, я б зробила три кріплення в одну дірочку. І тепер, щоб мені перейти в наступну, я вводжу в цю саму, з якої тільки що виходила. Тобто ми будемо в одну дірочку при переході робити двічі вколювання.